Вітаю! Поділюся з вами, як винайняти житло в Німеччині біженцю з України і з оплатою через Джобцентр. Якщо ви вже зареєстровані в Джобцентрі і отримуєте звідти допомогу, ви знайшли житло, яке вам підходить, ви прийшли на перегляд цієї квартири чи будинку, ви обдивилися квартиру, переглядайте уважно, не соромтеся запитувати господаря, чи був там грибок. Це мається на увазі чорна така пліснява. Вона саме частіше буває біля вікон, у ванних кімнатах, тому що це в Німеччині з цим проблема. Вона може бути зафарбована перед тим, як господар хоче її здати квартиру в оренду. Уважно на це дивіться. Це впливає і на вартість оренди, і потім, щоб не було у вас проблем з цим. Потім ви придивилися уважно квартиру, вона вам сподобалася, ви про це заявили власнику. Власник через деякий час, коли він надав можливість придивитися всім бажаючим, ну, надсилає, повідомляє якимсь, якимсь способом вам про свою згоду вам здати квартиру. Ви берете в нього після цього договір оренди, при тому, що він згоден, щоб вам оплачував її Джобцентр, і несете цей договір, або надсилаєте, або власник вам його спочатку надсилає на електронну пошту, і ви надсилаєте в Джобцентр цей договір. Чекаєте саме письмової згоди з Джобцентру. Коли вам Джобцентр надав згоду, що він буде вам оплачувати це житло, ви потім зв'язуєтеся з власником, він приносить вам договір, ви підписуєте з ним цей договір, уважно читайте цей договір. Бажано, щоб з вами був перекладач, або, власне, ну, якщо можете самі перекласти, то перекладаєте самотужки. Ну, а якщо ви розумієте добре німецьку, то читайте самі. Підписуєте договір, при цьому складається саме в квартирі, складається протокол передачі квартири. Або власник підготовлює за, ну, заздалегідь це. Ви переглядаєте і дивитеся, Перевіряєте все, що там перераховано в цьому протоколі. Що повинно бути внесено в протокол? В якому стані квартира, ремонт, в якому стані стіни, які меблі там знаходяться, чи мебльована квартира, чи не мебльована, чи пошкоджена, наприклад, підлога, чи не пошкоджена. Ну і так за все. Це позбавить вас в майбутньому від багатьох різних нюансів. Це обов'язково. Ви підписуєте е, цей протокол передачі квартири, він має бути в двох варіантах. Один у вас, інший у господаря залишається. Ви підписали, його підпис на вашому, ваш, ну, взаємно, взаємні підписи є. І відбувається передача ключів. У договорі прописано дата заїзду ваша і передається вам ключ від квартири. Потім ви йдете до джоб-центра після того, як ви підписали договір. І якщо в умові було договору, що ви повинні внести, це називається в Німеччині задаток за квартиру, кауціон, то ви просите в джоб-центра в письмовому варіанті оплатити вам його. Джобцентр оплачує вам його не безкоштовно, він потім вам щомісяця із вашої допомоги, яку він вам оплачує, буде вираховувати по невеличкій сумі від цього, в рахунок цього кредиту, скажімо, вам на кауціон. В принципі, так ви в'їхали в квартиру. І після цього ви ще подаєте, якщо є необхідність, квартира не мебльована, пишете листа, прохання надати вам допомогу джоб-центру на те, щоб купити необхідні меблі. Меблі, там, холодильник, пральну машину. Джобцентр може погодити не всі, звичайно, перераховані вами речі, що вам потрібно. Ну, але в цьому листі ви вказуєте всі те, що вам необхідно, приблизну вартість, ну, бажано так, вартість кожної речі, а вони вирішать на свій розсуд. Погодять або повністю, або погодять частково, ну, як вже, яка ваша вдача і який джоб-центр. І ви ці гроші вам потім повертати не потрібно в джоб-центр за меблі і за техніку. Але чеки всі абсолютно зберігайте по тій причині, що вам Можливо, вас, можливо, попросять ці чеки колись показати. Я маю на увазі, Джобцентр можуть вас ці речі попросити, ну, чеки на ці речі показати. Ну, така оце процедура. На що треба звернути, коли ви винаймаєте житло? Ну, перше, дивіться, який господар. Уточнюйте всі умови, абсолютно всі. Відносно опалення, відносно договорів на телебачення, на інтернет. Це важливо. Який договір із, чи заключений вже договір, чи з ким можна заключити договір на електропостачання, тому що електрику ви оплачуєте самі. І ще б рекомендувала вам, коли ви вже орендуєте житло, в принципі, вступити. Є така спілка орендарів Німеччини. Шукаєте, забиваєте в інтернеті, в Google, шукаєте, але щоб вона була на тій, в тому районі, де ви проживаєте. Там є єдиний внесок за рік, але якщо вам буде необхідна допомога правова якась, то там є навіть і адвокати, і вони дуже допомагають вирішенню багатьох питань. Навіть ви можете у цього адвоката, якщо ви вже от вам надали договір, договір, щоб ви віднесли його в Джобцентр, угодити, то ви можете ще в цю ж спілку орендарів, зв'язавшись з адвокатом, чи там з членами цієї спілки, хто там, туди можна написати, прикласти цей договір, і хай вам його прокоментують, наскільки він правовий, що вірно, що невірно. Потім це вам збереже нерви і, ну, позбавить багатьох нюансів негативних теж. Ну, в принципі, коротко все. Якщо є які питання, пишіть під відео, коментарі, ставте лайки. Буду щиро вдячна. Чим можу, з досвіду поділюся. Досвід такий є. Дякую, до побачення, на все добре.